Маємо майданчик для занять спортивних.
Бажаю здоров'я.
Ми використовуємо в повсякденному житті залу ерготерапії. На даний момент можливість їх повернутися в соціум.
Паралімпієць, життя змінилося.
Ви молодець.
Дякую велике.
Дякую вам. Бажаю здоров'я, хлопці. Сидіть, будь ласка. Бажаю здоров'я. Дуже приємно. Сідайте, будь ласка. Хлопці, дякую вам за службу.
Молодшого сержанта.
Слава. Дякую. Дякую вам за службу.
Старшого солдата.
Вадим, вітаю вас. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Хлопці, одужання якнайшвидшого, всього найкращого. Вдячний вам. Слава Україні!
Героям слава!
До побачення.
До побачення.
Сидіть, будь ласка. Бажаю міцного здоров'я. Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Дуже готуються до протезування.
Нині тоді далі наступний етап оперативного.
Дмитро, підійдіть. Дякую за службу.
Служу народу України.
Одужуйте, Дмитро. Пишаємось такими воїнами.
Служу українській нації.
Дякую вам за службу.
Дякую вам.
Дякую вам, хлопці.
Пане президенте.
Всього найкращого вам.
Дякую.
Щасливо. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я, хлопці. Бажаю здоров'я. Як почуваєте себе? Добре. Нормально. Антоне, дякую вам.
Служу, Служу українському народу.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Сержант.
Дякую вам. Всього вам найкращого. Дуже радий, що у нас такі бійці.
Зал. Тут працюють реабілітанти. Всі інноваційні методики, які використовують. Дійсно, в цьому залі можна і пасивну, і активну реабілітацію. Ослаблення роботи м'яза є відповідна методика. Заняття на к'юбері заміняють проведення діагностичного навантаження збільшується, ніж звичайно статичне, звичайно м'яза.
Хочу вам подякувати за те, що відновлюєте всіх, да, повертаєте до життя. Багатьох повертаєте до життя, багатьох, я бачив, хлопці хочуть знов до своїх побратимів. Дякую, що даєте такий шанс, можливість, такий вибір людям. І я вдячний вам і, і всім, хто зробив цей реабілітаційний центр на такому високому рівні. Але передусім спеціалісти, тож хотів би сьогодні відмітити вас, вашу роботу, службу передусім як спеціалістів. Дякую за реабілітацію.
Афанасьєву Олену Сергіївну, сестру медичну.
Вітаю вас.
Григорчук Наталію Григорівну, клінічного психолога.
Вітаю, Наталія.
Лісовську Наталію Вікторівну, сестру медичну з масажу.
Вітаю, вітаю.
Пане президенте. Дякую.
Це вам нагорода. Дякую ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Увага!
Підготовці до протезування, після протезної реабілітації, то ми
Більш там службова собака, більш весела, більш рухлива, з менш рухливих.
Три. Три. Хорош.
А Саня її молодша сестра, да, і вона робить все, все, все за Барсою.
А Саня, вона... Да? А.
Якщо Барса робить, то і Саня зробить.
Слава Україні!
Дякуємо.